Історія однієї моєї підписниці. Марія сиділа в автобусі, що котився до Львова, і дивилася у вікно. Вона поверталася додому після 10 років заробітків в Італії. Колись вона поїхала туди, аби дати дітям освіту, виплатити кредит і, можливо, збудувати маленький дім. Тепер їй 50. Руки в мозолях, серце в тріщинах, а дім уже не її. Коли автобус спинився на вокзалі, її ніхто не зустрів. Колись діти вибігали їй назустріч. Чоловік Іван обіймав і казав: «Ну все, тепер ми всі разом». Тепер тиша. Марія йшла вулицею до свого подвір'я, тримаючи стару валізу. Дорога знайома до болю. Яблуня біля сусідського двору. Колись вона під нею з дітьми ховала великодні писанки. Вона підняла очі й завмерла. На її лавці сиділа Галина, сусідка, у легкому халатику з кавою в руках, а поруч її чоловік. Вони навіть не здригнулися, коли побачили її. «Ти вже приїхала?» – тільки й вимовив Іван, встаючи. «А ти думав, що я не повернуся?» Голос зрадливо тремтів. Галина відвернулася, але не пішла. Іван зітхнув і кинув коротко: Ми вже живемо разом». Марія стояла як вкопана. Вона відчула, як усе, роки важкої праці, ночі самотності, кожна зароблена копійка, все обернулося на порох. Вона не плакала. Просто взяла свою валізу і пішла. Не знала куди, просто йшла вулицями села, поки не дійшла до старої хати баби Катерини, що давно стояла пусткою. Сіла на лавку і нарешті заплакала. 50 років, і все спочатку, думала вона. Наступного дня вона поїхала в райцентр, найняла невелику квартиру. Згадала, що має невеликий досвід догляду за старенькими, так працювала в Італії. Уже через тиждень знайшла підопічну, самотню жінку після інсульту. Марія вставала о 6:00, готувала сніданок, міняла постіль, допомагала з ліками. Увечері, коли йшла додому, сили не залишалось, але серце було спокійніше. Минали місяці. Діти спочатку не телефонували, вони звикли, що мама далеко, що вона завжди підставить плече, надійшли гроші. Але коли дізналися про зраду батька, зателефонували. «Мам, як ти?» – питала донька Оля. «Добре, доню, навіть дуже, бо тепер я живу для себе». Вона справді почала жити. Купила собі в секонді гарну сукню, підстригла волосся, записалася на безкоштовні курси випічки. Увечері, сидячи біля вікна, пила чай і слухала, як за вікном грають діти. Уперше за багато років не думала, що мусить комусь щось доводити. Одного разу в магазині вона зустріла чоловіка років 60. Він був спокійний, з теплими очима. «Ви, здається, Марія. Ви ж працюєте в пані Ганни?» – запитав він. «Так, а ви, перепрошую?» «Я її родич Степан, приїхав провідати».
Вони говорили, потім бачилися ще кілька разів. Він часто заходив до Ганни, допомагав ремонтувати дрібниці. Одного вечора запропонував Марії прогулятися після роботи. Вона вагалася, давно не ходила на прогулянки, не сміялася, не дозволяла собі навіть думки, що може бути щось нове. Але пішла, і коли Степан, злегка доторкнувшись до її руки, сказав: «Ви сильна жінка, Марія, і гарна», вона відчула, що в грудях щось тепліє. Весна принесла запах бузку і легкість у душу. Марія посадила кілька квітів біля вікна свого під'їзду. Вперше мала свій маленький куточок, який ніхто не зрадить і не відбере. Іноді вона бачила Івана. Він старів швидше, ніж колись. Галина пішла від нього, як тільки він занедужав. А Марія просто проходила повз, не зупиняючись. Вона вже пробачила, бо пробачення – це не для нього, це для себе. На свій 51-й день народження вона купила невеликий торт, запросила кілька сусідок і Степана. Усі сміялися, співали, і Марія подумала, може, й справді життя тільки тепер починається. Вона навчилась не боятися самотності. Вона зрозуміла, що навіть коли тебе зрадили, це не кінець, бо є щось важливіше – повага до себе, внутрішній спокій, гідність. Наступного ранку, дивлячись у дзеркало, вона побачила не стомлену жінку з сивиною, а людину, яка вижила, вистояла й почала все з нуля. Вона усміхнулась собі. Тепер я живу, нарешті, для себе. І це було початком нового життя.